Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
На Вінниччині внаслідок вранішньої російської ракетної атаки поранено жінку. Є руйнування. Про це повідомила заступниця начальника обласної військової адміністрації Наталя Заболотна. І зараз вона зі студією наживо, тож маємо нагоду дізнатися про все докладніше з перших вуст. Пані Наталю, вітаю вас. Будь ласка, ж розкажіть, що відомо про стан постраждалої і взагалі про масштаби пошкоджень внаслідок цієї атаки.
Вітаю. На жаль, внаслідок ранкової ворожої масованої атаки крилатими ракетами загалом у Вінницькій області в повітряному просторі знаходилось двадцять чотири крилатих ракети. Так, ми маємо пошкодження цивільної інфраструктури. Загалом постраждало понад вісім будівель, це вибиті вікна, пошкоджені стіни, тому що ці ракети були насичені касетними боєприпасами і вони понівечили і стіни, і дахи будівель. На щастя, постраждалих немає. Та жінка, про яку ми на початку говорили, на щастя, з нею все добре. Туди одразу були спрямовані швидкі допомоги. Це стресовий розлад. Також в одному із будинків в момент обстрілу, де поруч з будинком впала, впав кусок крилатої ракети, знаходилась десятирічна дитина, в неї теж стресовий розлад. Ми виїхали на місце, поспілкувалися з сім'ями постраждалими. Станом на зараз туди скеровані міжнародні фонди, які працюють у Вінницькій області. Вони туди везуть вже необхідні будівельні матеріали, також будуть складені акти, і за їхнім аналізом буде надана грошова допомога усім постраждалим. Також працюють усі відповідні служби з фіксації наслідків порушень, тому що є і згорівші автомобілі, тобто значно пошкоджена цивільна інфраструктура, але найголовніше, за що ми дякуємо нашим силам П П О, це те, що всі живі і всі здорові.
А скажіть, будь ласка, наскільки складною зараз є ситуація з енергопостачанням у Вінницькій області і як довго може тривати подолання наслідків цієї атаки, от саме в цьому плані, в плані енергетики?
На ранок, станом на восьму ранку в області працювало і черги графіків аварійних відключень, і графіків погодинних відключень. З одинадцятої години у Вінницькій області залишились лише три черги графіків погодинних відключень. Загалом відключення складають майже триста вісімдесят три з половиною тисячі споживачів, але це в графіку. Тобто очікуємо, що не як станом на зараз, так і не буде більше восьмигодинних відключень. Енергетики працюють, поступово додають тих, хто отримує світло. Тобто загалом, я думаю, що ситуація по Вінницькій області більш-менш стабільна, але вона, безумовно, в тому числі залежить від цієї ситуації з енергетикою по Україні.
Угу. Е, зрозуміло. І е, що в області з водо-теплопостачанням? Чи були проблеми? Якщо були, то наскільки значні?
На щастя, суттєвих проблем не було. Водопостачання і теплопостачання забезпечуються в стабільному режимі.
Дякую вам дуже за інформацію. Я нагадаю, про наслідки російської атаки на Вінниччині розповіла нам заступниця начальника обласної військової адміністрації Наталя Заболотна.